Чим живе Європа у вівторок, дев'ятого грудня? Чим цікавляться, що читають в Португалії? Тема номер один – сильні дощі і зниження температури із приходом зими сьогодні та кілька найближчих днів. Шторм Брем накрив Сполучене Королівство. Він найбільше хвилює британців. Сильні дощі із повенями у деяких місцях, пориви вітру, погана видимість, відміна авіарейсів. У Молдові тема номер один. Українським біженцям продовжили тимчасовий захист до четвертого березня двадцять сьомого року. В Румунії гуглять про відміну візита міністра оборони Німеччини Пісторіуса через стан здоров'я. Він із румунським прем'єром мали сьогодні відвідати авіабазу у Констанці. В Чехії цікавляться, чому неможливо клієнтам банку «Монета» скористатися банківськими послугами. В Данії тема номер один – концерт новозеландської співачки Лорд у Копенгагені, неоднозначні оцінки звуку зі сцени та поведінки зі зніманням одягу. Цікаво, що її ж суботній концерт у Лодзі отримав позитивні відгуки. Поляки гуглять про надзвичайний стан, оголошений у Литві ще п'ятого грудня через часті порушення повітряного простору Литви з боку Білорусі. На порталі «Газета» найпопулярніша стаття – критика нових броньованих розвідувальних машин «Аякс». Солдати із цих машин звертаються до лікарів із такими симптомами, як блювота, запаморочення, погіршення зору та дзвін у вухах. В німецькій газеті «Більд» інтерв'ю Трампа виданню «Політіко». Із нового. Це не війна, яка мала б статися, це війна, яка ніколи б не сталася, якби я став президентом. Також Трамп вважає, що настав час провести вибори в Україні. Як саме це здійснити в умовах війни, він не уточнив. Читачі теж німецького журналу Der Spiegel найбільше клікають на статтю про те, як у ліванського біженця, якого депортували, а він знову повернувся, було двадцять вісім різних імен. У Швеції та Фінляндії, як і в Україні, відзначають День Святої Анни. У них це умовний початок підготовки до Різдва та заготовок для приготування різдвяної вечері.